Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас з чудовою картоплею, батат, або ще як її називають, солодкою картоплею. Сьогодні будемо готувати з неї 4 страви. Покажу вам, який він гарний у розрізі. Батат нарізали соломкою. Деко застеляємо пергаментом і виложуємо батат. Поверсі поливаємо 2 столовими ложками олії. Посипаємо розмарином. Додаємо чебрець. Вдавлюємо 3 зубчики чеснику і все гарно перемішуємо. Солим, перчим до смаку. Додаємо паприку і знову гарно перемішуємо. І беремо духовку на 200 градусів на 25 хвилин. Пройшло